Дівчата, всім привіт! Наша вечеря. Омлет, пюрешка, огірочок. І тут холодець я варила, він індичо-курячий. Будемо зараз, уже один судочок влупили, ще лишилося два, будемо їсти. Моя і чоловікова порція. Ось так от. Всім смачного. Дівчата, сьогодні у нас в меню макарони. Зварила повну кастрюлю. І їх вже з'їли. Майже з'їли, повечеряли всі, окрім мене. Тому вже майже заканчується. Але, в принципі, вже всі навечерялися. На завтра на перекус вистачить, тому що у нас завтра довгий робочий день, і дітям е, буде що перекусити. Далі тут у мене котлети, яких також було набагато більше. І це все, що лишилося. Одну з'їм я, і ці всі лишаються на завтра. І тут у мене вінігретик. Тільки-тільки накришила, тільки зробила. Як завжди, картопелька, морква, бурячок, цибулька, сол, солений огірок і горошок. Ось так от. Тут така гарна мисочка у мене. Я думаю, дня на три нам вистачить. Ось так от. Всім смачного. Дівчата, у нас сьогодні субота і це вечеря. На вечерю у нас пюрешка на молоці, на обід були е, пельмені, у когось з бульйоном, у когось без бульйону. На вечерю пюрешка. І тут у мене з аерогриля індича ковбаска. Бачите, там жирок, сік потік. Нічого не прибираю спеціально, щоб потім можна було на пюрешку собі полити, хто захоче, щоб смачніше було. Ну і до цього всього у мене ще лишився винегрет і є домашня консервована аджика і домашній перчик. Хто що захоче, то й те собі її візьме. А ще в мене є огірки консервовані відкриті. Коротше, є з чого вибирати. Ось так от. Зараз буде вечеряти Ілюша, ми всі будемо вечеряти пізніше. Ось так. Ось таке легке, просте, швидке меню. Всім смачного. Ну, а тут вихідний день і готую, як завжди, Ілюшин улюблений десерт – млинці трубочкою, останнім часом зі згущеним молоком. Е, ніяк не могла назбирати хоч трішки, щоб вам показати, тому що знімали ледь не зі сковорідки. На обід вихідного дня у нас був борщик, ну а на вечерю я зварила гречаної кашки, тому що давно ми вже її не їли, якось ми її, в принципі, і так не часто їмо, але тут прямо аж запахло, аж захотілося. І посмажила хек е, свіжоморожений, ось так от. Єдине, що рибу у нас не їсть Ілля, тому він їв із сосисками.
Дівчата, сижу на базарі, вирішила з вами поділитися. Тут мій шок в шоці. Мене пригостили пиріжками, цей з яблуком, а цей, я б ніколи не подумала, він з квасолею і з маком, солодкий. Ніколи б не подумала, що це поєднання може бути настільки смачним. Дуже класно. Треба буде дізнатися цей супер рецепт і спробувати зробити собі, що тісто тут вдале, що сама начинка – це дуже смачне поєднання. Я б сюди ще, мабуть, і горішків мелених додала. Взагалі було б бомба. Ось так от. Всім гарного дня. Сижу, кайфую, чекаю, допоки в мене все приготується. Зараз ще тісто зроблю. Ввечері хочу пофарбуватися. Вже таке воно повідростало. Зараз на дворі темно і в хаті таке світло не супер, то воно здається, нібито воно нормально. А на сонці, на дворі, це вже виглядає як напівлиса. То буду сьогодні фарбуватися. Прийде сестра мого чоловіка, я буду фарбувати її, а вона мене, тому що, як бачите, волосся в мене довге і мені важко його все собі профарбовувати. Ну, зачасту то я сама фарбуюся, але тут як випала така можливість, то буде так. І ще у нас радісна новина. Сьогодні у мене дитина прийшла і сказала, що вона зайняла друге місце в міській олімпіаді з біології. Ось так от. То дали їй подарункові грошики і почухала дівка. Шукає зараз свою посилку. У неї вона замовляла собі брелок на сайті AliExpress, здається, чи Temu, я не знаю. І, коротше, вони щось мудрували-мудрували з моїм племінником, її двоюрідним братом, і намудрували так, що він прийшов аж в другий, <laughs> в другий кінець міста. То вона поїхала забирати того брелочка, бо це ж, ну, дуже сильно він їй необхідний. Так що ось так от. Ну і скоро піду робити з Ілюшею уроки, наші улюблені. Скоріше вже канікули. двадцять третього числа, до речі, починаються. І я вже їх чекаю як Бога. Тому що я, якщо так порахувати, то вже один, два, три, чотири, п'ятий раз у другому класі. Це жах, <laughs> це жах. Дівчата, наготувала сьогодні гороховий супчик. У мене було два курячих крильця. Горох тут його не видно, я варила на цей раз не з брикету, бо забула купити. Варила зі звичайного гороху, тому перебивала блендером. Він вийшов такий кремовий, але трішечки не підрозчитала я, і він ріденький вийшов. Але, в принципі, в принципі, все одно я спробувала, він смачний. Каструлька тут така немаленька, нам дні на три після роботи, після школи, гаряченького. Саме те, гороховий суп останнім часом це наш фаворит.
Далі тут у мене обсмажені грибочки, печериці разом з цибулькою. Ще в мене паралельно вариться картопля, зараз покажу. І це в мене будуть вареники з картоплею, з грибами і з цибулею. Більшу половину цієї начинки я відправлю е, всередину вареників, е, разом з картоплею змішаю. Трішки залишу зверху, тому що всі в мене в родині їдять зі сметаною, так як я сметану не їм, тому що в мене організм не переносить, не переносить лактозу, то я собі просто зверху цією піджарочкою посипаю і смакота виходить. То я залишу десь таку невеличку частинку, то буде виключно для мене, а їм вже буде зі сметанкою. Так як вареники для Ілюші це не їжа, тому йому я зварила окремо макарончики. Правда, пересипала в таку мисочку, щоб було зручніше зберігати в холодильнику, тому що варила на декілька разів, бо сьогодні єдиний вихідний, завтра вже знову на роботу і <clears throat> нема можливості з цими відключеннями постійно готувати їсти тут, аби встигнути, щоб бойлер нагрівся, помитись і зробити з ним уроки. Ну і тут у мене вариться картопелька на пюрешку, на варенички. Ось так от зараз довариться, я його перемну і зараз буду ставати робити тісто. Тісто на варенички, тому що зараз у нас уже п'ята година, на дворі вже вечір, допоки я з цим всім справилася, впоралася. Поки поприбирала, сходила на секонд-хенд з самого ранечку, дещо покажу вам пізніше у цьому влозі, що я там вицепила непогане таке. І потім стала прибирати і готувати. Ось так от зараз доліплю варенички трішки на вечерю, трішки, можливо, навіть пощастить ще в морозилку на декілька там прийомів <laughs> їжі затрамбувати. Ось так от все. Воскресла, виздоровіла і приступила до станка <laughs> готувального. Всім смачного!
Мартін, тобі удобно?
In, in the morning.
Morning.
Morning. Uh,
At.
at noon.
Угу.
In the evening.
Evening.
Evening. <laughs> In the park.
Dark.
<laughs> Давай попытка номер три.
Попитка номер три.
Да.
Це вже попитка номер десять.
<laughs> Давай. Попробуем нормально.
Давай.
In the morning.
Morning.
Morning. At noon. In the evening.
Evening.
Evening. <laughs> In the dark.
О, молодець! Тільки футболку не розтягуй, пожалуйста.
Мам, давай на середину отак от поставимо. А можна із цього якось зробити сердечко? Як робити з цього сердечко? Я хочу сердечко. Мам, я хочу із цього.
Млинці на десерт посмажили разом з Ілюшею. Тут у мене партія м'яса по-французьки, і до них у нас було спагетті. А ну, розказуй, Ілюша, дівчатам, що ти Миколайчик подарував?
Подарував він мені велику шоколадку, подарував п'ятдесят гривень, подарував наушники з мікрофоном і перчатки.
Оці наушники.
Да.
І тобі вони подобаються?
Подобається.
А перчатки?
Перчатки теж подобаються. А в, а в тих наушниках ще є мікрофон.
Да? І що ти будеш робити з цим, з цими наушниками і з мікрофоном?
Я не знаю, найду якусь ігру там, де можна розмовляти по, по цьому от мікрофону.
Ага. Ну ти довольний? Тобі понравилось?
Довольний. Да.
А шоколадка де?
Я і з'їв.
<laughs> Вкусно?
Да.
Да? Ніде нічого не злиплося у тебе?
Не.
Ні? Хорошо. Ось такі перчатки я йому приніс Миколайчик, якийсь Атюша. Дуже важко було їх знайти. <laughs> Вони класні, вони подвійні, тепленькі і підходять під його курточку. Миколайчик нібито знав.
Далі татку нашому Миколайчик приніс трусіля, які я вам не покажу, тому що це не культурно. Гель для душу, ось такий онлайн-мен, три в одному, об'єм тут чотириста мілілітрів і прикольний класний аромат. В коєм-то віці чоловіку сподобалось хоч щось, окрім Old Spice. Цей сказав, що класний аромат, але зараз довикористає Old Spice, тоді перейде на цей. Мені Миколайчик приніс ось такий набір від Just Kawaii. Ягідний мікс. Тут крем для рук і скраб для рук. Класні. Е, я вже зранку всунула сюди свого носа. Скраб для рук взагалі має класний інтенсивний аромат таких ягідок, і він е, досить-досить гарні там частинки такі полірувальні. Крем для рук більш приглушений такий аромат, але теж приємний. Туби по вісімдесят мілілітрів, і мені подобається, що вони так гарненько виглядають. І так як я Миколаївна, чоловік мені подарував ось такі капці домашні, але, на жаль, вони на мене дуже великі. По-перше, що вони широкі, вони довгі і взагалі виглядають у мене на нозі як якась ласта. Тому я знаю, де він їх купував, це у моєї знайомої. Завтра піду міняти на інші. Можливо, якщо буде менший розмір, то на менший розмір. Якщо меншого розміру не буде, то тоді вже якийсь буде інший фасон. Але дуже шкода, капці класні. Мені дуже подобається і колір такий е, практичний. Взагалі, бомба. А Мартіну як сподобалися, ви б тільки бачили. І подарунок Миколайчик, е, подарунок е, як на Миколая Вероніці. Шапочка, ось така, вона тут з підкладочкою такою прикольною, тепленька, симпатична. У неї такого пудрово-рожевого кольору є варюшки, шарфік і шапка. І ще вона хоче собі на день народження, в неї п'ятнадцятого грудня буде день народження, їй п'ятнадцять років, і вона хоче е, купити собі рожеву курточку. Ось так от, щось пробило. Ніколи не пробивало, а тут пробило. Ось так пробило, що навіть рожеві носки вона собі захотіла, тому Миколайчик їй приніс ці рожеві носки. Такі вони м'якенькі, ніжненькі, такі класні. Я так буду їх прати, я вже уявляю, як я їх відпираю. Але, ну, що ж зробити, дівчинка. І ось такий у неї дезодорант. Ще було також п'ятдесят гривень і шоколадка. І нас сьогодні свекруха запрошувала на вечерю, тому я на швидкоруч йти з порожніми руками не стала, тому що все ж таки я Миколаївна, і сідали ми за Миколая і за День захисника України, тому що в нашій родині найближчі ці дві <laughs> квартири, які поруч, там два захисника. Тому, звісно, був привід повечеряти, скажімо так. Я робила м'ясо по-французьки, по-французьки, вже вам не показувала, тому що робила я його при ось такій лампі, не було світла, тому вже не стала знімати. І це я вам показую залишки. Я розділила, більшу половину взяла з собою, трішки залишила собі додому на завтра крабовий салат. Рис, огірочок, зелена цибулька, кукурузка, крабові палички посолила і заправила майонезом. Ось так досить, до речі, класний вийшов салат. Вдалий. Такий він масткий, класний.
Эй, Мартин, ты бешеный? Ты бешеный. Ты бешеный. Дуралей. Наглий, жирний кіт.